Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У Брянській області вночі пролунали вибухи, які сколихнули регіон і спричинили справжню паніку серед військових. За непідтвердженими даними було ліквідовано групу з семи операторів, які керували запусками іранських дронів камікадзе по території України та Польщі. Саме ці люди кілька годин з того координували масову атаку на польські та українські міста. Джерела повідомляють, що удар було завдано з високою точністю. Ліквідація відбулася в момент, коли оператори готували нову хвилю запусків. Сховище, де вони перебували, було уражене невідомим вибуховим пристроєм. За однією версією, це була операція польської розвідки в координації з місцевими агентами, з іншої – робота місцевих партизанів, які взяли на себе відповідальність з публічних заяв. Офіційна Варшава мовчить, польські чиновники не підтверджують і не спростовують інформацію, але в кулуарах НАТО вже відзначають це приклад довгої руки, яка дісталася тих, хто безпосередньо запускав дрони по території країни-члена Альянсу. Для Польщі цей інцидент має подвійне значення – символічне і практичне. Символічне, тому що винуватці атак отримали покарання, а практичне по ліквідації операторів безпосередньо зменшує інтенсивність подальших ударів. У Брянську ситуація виглядала хаотично. Після вибухів місцеві жителі відмовили, повідомляли про потужну побутову пожежу і колони швидких, що рухалися до військових об'єктів. Влада заявила про побутовий вибух газу, але навіть лояльні до Кремля канали змушені були визнати, загинули військовослужбовці, відповідальні за управління безпілотниками. Для Москви це принизливий удар. Вперше з початку використання іранських дронів у війні ліквідовано одразу всю зміну операторів. Це означає не лише втрату людей, але й технічний збій, адже керування дронами вимагало спеціальної підготовки, яку проходили лише обмежені групи військових. Аналітики відзначають кілька ключових моментів. По-перше, військовий операція в Брянську – це сигнал, що ті, хто запускає дрони, більше не можуть почуватися у безпеці. По-друге, політичний. Навіть якщо офіційно відповідальність на себе беруть місцеві партизани, усі розуміють, що без зовнішньої допомоги подібна акція була би неможлива. По-третє, стратегічний. Кремль отримує чіткий меседж: удари по Польщі матимуть прямі наслідки для російських військових на їхній же території. У Польщі новину сприйняли як доказ ефективності захисту, хоча офіційно ніхто не заявляє про участь польських спецслужб. У медіа з'являються публікації з акцентом на тому, що польські руки довгі. Для суспільства це означає зміцнення довіри до влади і армії. Люди бачать, країна не лише обороняється, але і діє на випередження. Водночас в російських військових колах поширюється паніка. Якщо навіть в глибині Брянської області операторів дронів можна ліквідувати, це означає, що жодна база не є безпечною. Уже зранку почалися перевірки на інших об'єктах. Операторії проводять нові місця, але це лише підкреслює слабкість системи. При психологічному ефекті для російського суспільства теж відчутний. Родичі загиблих поширюють у соцмережах повідомлення про смерть близьких. Попри цензуру у коментарях Усе частіше звучать питання, навіщо ми воюємо, якщо навіть вдома нас вбивають. Це показує, удари по тилових об'єктах в Росії стають інструментом не лише військового, але і інформаційного тиску. Для України цей інцидент – подвійна перемога. По-перше, зменшено кількість атак по українських містах. По-друге, доведено, що Росія вразлива навіть у власному тилу. Для НАТО ж це сигнал: союзна безпека реально захищає не лише словами, а й конкретними діями. Тим часом ліквідація семи операторів у Брянську стала переломним моментом. Це була не просто диверсія, чітке попередження Кремлю. Удари по Польщі та Україні не залишаться без відповіді. Партизани беруть на себе відповідальність. Польща офіційно мовчить, але результат очевидний. Російська військова машина тріщить, а її оператори розуміють, що тепер вони самі стали мішенями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.